Привіт всім! Постараємося зараз швиденько зробити такий експрес-розбір на пісню «Благословіння». Е, що нам потрібно? Нам потрібен каподастер, ви можете грати без нього, він просто змінює тональність. Е, в мене він стоїть на четвертому ладу, якщо, до речі, ви не знали, ви можете зробити його власноруч. Там потрібен тільки олівець і резинки, але це трошки може бути небезпечно для вашої гітари, але можна зробити самому теж, якщо щось. Е, так, каподастер на четвертому ладу, треба бажання. <laughs> Поїхали. Акорди. Е, перший акорд G, другий акорд C, третій M і четвертий D. Все. Більше акордів нема. Зараз вони будуть в цій послідовності, а потім на приспів ми їх змінимо в іншій трошки послідовності. Зараз я вам все покажу. Бій у нас буде низ, верх, низ, верх, низ, верх, низ, верх, низ, низ, верх, низ, верх, низ, верх, низ, верх, низ, верх, низ, низ, верх, низ. Е, як я пропоную починати співати? Зараз я вам покажу і ви все зрозумієте. Е, починаємо з G. Бог з тобою поміняли. Назавжди М не ховає Господь D обличчя своє G. Бог милість C дарує і D мир і надає е, G. І то в нас буде М, потім е, мир D і дає G. Все зрозуміло. Давайте зараз заграємо і все буде понятненько. Бог з тобою назавжди не ховає Господь обличчя своє, Бог милість дарує і мир дає. Тепер у нас приспів починається з М, потім С, потім G і потім D. Амінь. Амінь.
Амінь. Потім знову можете заграти куплет. Його граємо такими самими акордами, як приспів. Тобто починаємо з М. Божа милість, нехай буде із тобою нескінченно, і з прийдешнім поколінням, так від роду і до роду, хай любов твого Бога у твоєму буде серці, він для тебе і навколо, він з тобою, він з тобою. Амінь, амінь, амінь. Ну, і, в принципі, все на цьому весь розбір, я думаю, все понятненько, хай вас Бог благословить і мир вам, пока!